Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 19 березня. І на початку випуску скорботна звістка. Російські окупанти забрали життя лозівчанина Дмитра Гутарова. Захисник загинув 14 березня, обороняючи Україну біля населеного пункту Терни Донецької області. Дмитро був старшим сапером інженерно-саперного відділення номер 2 інженерно-саперного взводу військової частини А-4049. Йому було всього 30 років. Без батька залишився маленький синочок. В останню путь проводжають Дмитра Гутарова сьогодні, 19 березня. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. У Лозовій продовжують долати наслідки ворожого удару, який стався 14 березня. З першого дня на місці працювали всі профільні служби, партнери, волонтери, небайдужі мешканці. Допомагали прибирати подвір'я та закривати будинки на перший час. Для подальшого відновлення постраждалі подаються на компенсацію. Для цього організували також роботу виїзного мобільного ЦНАПу. Люди могли на місці, не виїжджаючи до центру надання адмінпослуг, написати заяви на відшкодування. Голова громади Сергій Зеленський каже, що у багатьох людей є проблеми з документами на будинки, наприклад, непереоформлена спадщина. Тож наразі шукають шляхи вирішення цих питань. За відшкодуваннями можна звернутися в будь-який час. Загалом від ворожого удару постраждало більше сотні приватних будинків, 7 багатоповерхівок та об'єкти критичної інфраструктури. Підтримала Лозівську громаду після ворожих обстрілів громадська організація «Проліска». Представники гуманітарної місії надали 100 будівельних наборів постраждалим. Люди отримали листи ОСБ, тарпаулін, плівку, дошки, будівельну піну, скотч, цвяхи, саморізи. Волонтери також пропонували фізичну допомогу самотнім та літнім мешканцям. ГО «Проліска» вже 10 років допомагає мирним українцям, які страждають від війни. Місія існує за підтримки УВКБ ООН, Агентства ООН у справах біженців. У Лозовій зоозахисники вилучили у господарів собаку зі слідами побиття. Тваринка була травмована та дуже налякана. Зоозахисники вилучили його у господарів, бо припускають, що тваринку били, і звернулися з відповідною заявою до правоохоронців. Ветлікар Ярослав каже, у собаки був величезний синець і грижа, тобто розрив брюшини. За його словами, отримати такі травми вона могла або випавши з першого-другого поверху, або через цілеспрямований удар. Волонтерка Людмила каже, що особисто виходжувала цю тваринку і стан її був надзвичайно тяжкий. Зараз собаку прооперували і він почав одужувати та соціалізовуватися, кажуть зоозахисники. Волонтери з громадської організації «Маємо право 2» не бажають повертати тварину господарям, бо побоюються, що її знову там битимуть. Собаці вже знайшли нового господаря, говорять в організації.
Комунальників Лозівської громади привітали з професійним святом. Напередодні Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, який щорічно відзначають 17 березня, працівників підприємств, які дбають про комфорт та затишок жителів громади, нагородили та привітали. Від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського слова привітання передав секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір. Подякував за щоденну роботу на благо громади голова Лозівської районної ради Вадим Гоч. Звернувся до комунальників також заступник міського голови Денис Петренко, який опікується напрямком ЖКГ. Керівники вручили обласні, міські та районні відзнаки працівникам комунальних підприємств громади. Зичили фінансової стабільності, єдності в досягненні цілей, витримки керівникам та згуртованості колективам. Більше інформації про нагороджених та світлини зі свята можна побачити на офіційному сайті Лозівської громади. У Лозовій продовжують видавати гуманітарну допомогу родинам з дітьми, цього разу з малечею до 14 років, окрім сімей з дітками пільгових категорій, яким надали набори раніше. Пакунки можна отримати у ліцеї номер 1 з 9 до 15 години. Із собою мають бути документи, що посвідчують особу матері та свідоцтво про народження дитини. У старостинських округах допомогу також надаватимуть. Набори сформовані благодійними організаціями за сприяння Харківської обласної військової адміністрації. І новина світу спорту. 17 березня відбувся Кубок чемпіонів Лозівського району з міні-футболу 2024 року. Його організувала Федерація футболу міста Лозова за сприяння комунальної установи Лозівський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». У змаганнях взяли участь чотири команди – ФК «Рятівник», ФК «Агро-ЮА», ФК «Єлизаветівка» та ФК «ЛМК». В результаті перше місце виборола футбольна команда «Агро-ЮА», друге місце – ФК «ЛМК», а третє місце – ФК «Рятівник». Також були нагороджені кращі гравці у кожній команді. У команді ЛМК кращий гравець Микола Семедяєв, команда «Агро-ЮА» Владислав Корсун, команда «Рятівник» Юрій Кривошеєв, команда «Єлизаветівка» Олександр Серік. Переможці та призери отримали пам'ятні призи – кубки, статуетки та грамоти. Тож вітаємо усіх учасників та переможців і зичимо подальших звершень. І до новин Харківщини. У Харкові СБУ спільно з правоохоронцями Латвії накрила кол-центр, що видурював кошти у громадян Євросоюзу. Зловмисники створили підпільний кол-центр, який діяв під виглядом одного із незалежних фінансових регуляторів ЄС. У цьому статусі шахраї телефонували європейським вкладникам у фондові проекти онлайн-бірж та пропонували їм захист інвестицій. Під час розмови фігуранти обіцяли здійснити безпековий моніторинг електронних транзакцій, а у разі їх сумнівності повернути власникам вкладені кошти.
Вартість таких послуг становила 30% від суми однієї інвестиції. Їхні жертви мали встановити на власних гаджетах спеціально розроблений мобільний додаток. Він дозволяв зловмисникам повністю контролювати фінансові операції потерпілих. Отримавши доступ до приватних грошей, фігуранти виводили їх на власні банківські рахунки та обготівковували. СБУ викрила зловмисників на початку їхньої злочинної діяльності, задокументували декілька фактів шахрайської маніпуляції і затримали головних фігурантів. Як встановило розслідування, організатори залучили 7 мешканців Запоріжжя та Харкова. Ще один спільник переховується за кордоном. Наразі трьом затриманим повідомлено про підозру за шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Їм загрожує до 8 років ув'язнення. У сусідньому Первомайському почали відключати теплопостачання, поки тепло вимикають в оселях на 5 годин. Вчора, 18 березня, послугу з теплопостачання припиняли з 12 до 17 години. Відключення тепла пов'язано з підвищенням температури на вулиці, зазначив мер міста Микола Бакшеєв. Місто таким чином хоче ощадно використовувати енергоресурси. Платити жителі будуть за фактично спожите тепло, за даними приладів обліку теплової енергії, встановленими на будинках, пояснив Микола Бакшеєв із посиланням на Первомайське комунальне підприємство тепломережі. Нагадаємо, загалом по країні теплопостачання вимикають за середньодобової температури вище 8 градусів тепла, яка повинна триматися протягом 3 днів поспіль. На цьому ми завершимо випуск новин та бажаємо вам мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.